Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Я вітаю вас у марафоні «Найважливіші події на сімнадцяту годину». Зараз для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Кілька годин тому в Нікополі на Дніпропетровщині росіяни вбили літню жінку. По місту окупанти вдарили з артилерії. Пошкоджені житлові будинки, господарські споруди, автомобілі, лінії електропередач та газогін. Двох чоловіків убили росіяни у середмісті Куп'янська на Харківщині. По обіді окупанти вдарили по місту півтонними авіабомбами. Один із загиблих – п'ятдесятивосьмирічний пастир церкви Ісуса Христа, в яку і було влучання. Пошкоджене і приміщення кафе. Там загинув ще один чоловік. П'ятеро цивільних поранені, пошкоджені сімнадцять житлових будинків. Під руїнами, можливо, ще є люди, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Тривають пошукові роботи. Покровськ на Донеччині оговтується після нічного ракетного удару. Росіяни поцілили по центральній частині міста одразу чотирма ракетами С триста. Підступний обстріл почався близько першої ночі. Дві ракети влучили в університет, ще дві в школу. Навчальні заклади зазнали значних руйнувань, деякі корпуси знищені вщент. А в одній зі шкіл ще й розпочалася сильна пожежа.
Только легли спать, и сильный взрыв, испугались, давай искать место, где две стены, это правило двух стен. Второй раз шандарахнуло, посыпалось все, слышим, и на улице все посыпалось, и в квартиры посыпалось, и у соседей посыпалось. Ну, в общем, напугались, понятное дело, до смерти. Я сидела, такой ступор вообще, думала, в себя не приду.
Я проснулась от того, что стекла сыпятся. Я этого схватила на руки и побежали в туалет, в ванну. Потом еще бах, еще бах. Потом быстро оделись и пошли в подвал, в укрытие.
Також у місті пошкоджено дві адмінбудівлі, палац культури, пошта і теплотраса. Добряче дісталося і житловим будинкам. Постраждало щонайменше чотирнадцять. Це багатоповерхівки та оселі в приватному секторі. Потужною ударною хвилею у помешканнях повибивало вікна і двері. Але це ще не остаточні дані. Поліцейські продовжують обходити пошкоджені вулиці і документувати руйнування. Лише дивом під час цього ворожого обстрілу ніхто не постраждав. Накрали військового одягу на майже чотири мільйони гривень. Державне бюро розслідувань викрило масштабну злочинну схему. Слідство встановило, що зловмисники зрізали бирки з продукції, які вказували, що вона належить зе ес у, і продавали її. Серед підозрюваних – військовослужбовці, які забезпечували списання військового майна, а також цивільні, які його продавали. Організатор – житель Києва, який через військових викрадав із частини бронежилети, шоломи, зимові та літні комплекти одягу і взуття. Награбоване вивозили на імпровізований склад в одному з гаражних приміщень столиці.
Організатора, військового та третього співучасника затримали на гарячому під час продажу амуніції на понад два мільйони гривень зі знижкою майже п'ятдесят відсотків. Їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Нарощення спільного виробництва зброї і спеціальний українсько-балканський оборонний саміт. Такі плани озвучив український президент Зеленський за підсумками нинішнього саміту «Україна. Південно-Східна Європа» в Албанії. У Тирані зібралися тринадцять лідерів держав, говорили про допомогу нашій країні, зброєю, зокрема, та спільний шлях до євроатлантичної мети. Подробиці саміту далі в сюжеті.
В Тирані ще перед самітом Україна, Південно-Східна Європа Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром країни Еді Рамою. Під час переговорів вони підписали договір про дружбу та співпрацю між Албанією та Україною. З початку повномасштабного вторгнення Росії саме Албанія стала одним з найгучніших голосів на підтримку України. Загалом на саміті у Тирані зібралися лідери тринадцяти держав.
Tyra të njohura, fytyra miqësore son demokratike.
Говорили, як допомогти Україні перемогти російську агресію.
Një katastrofë.
Ми маємо спільну декларацію саміту, і в ній чітко відзначені наявні загрози не лише загрози для України, але для усіх народів. Російська війна проти нашої держави є спробою знищити не лише нашу незалежність, а загалом міжнародний порядок, в якому можна, кожна нація має право жити, жити вільно та заслуговує на повагу. Путін не поважає нікого і не хоче дозволяти нікому жити вільно. І саме в цьому сенс його війни.
Члени НАТО, Албанія, Північна Македонія і Чорногорія не лише підтримують санкції проти Росії через неспровоковану війну в Україні, а й надали Києву зброю та боєприпаси. Прем'єр-міністр Албанії Еді Рама під час саміту зазначив, що підтримка має бути негайною, без бюрократичних затягувань.
We gather here to reaffirm that we remain united in our response to stand and work for.
Тож за результатами саміту Україна отримала нові домовленості, які посилюють обороноспроможність, зокрема, що стосується артилерії.
There are some cynical opportunists who claim, reflected most of all in the vision, the, because the rules-based international order has failed to
Є певні цинічні політики, які кажуть, що підтримка України становить перешкоду для миру.
the contrast.
Але я їм сьогодні скажу, що нам треба зробити так, аби агресор припинив свою агресію.
Vladimir Putin wanted to wipe Ukraine.
Винагородження агресора не принесе миру, воно розширить плацдарм для наступної війни.
Today, Ukraine is more than
І зупиняти Україну замість того, щоб зупиняти Путіна, це перетворення світу на такий, який керується силою, а не правом.
more confident than ever.
Київ, як і Тирана, прагне стати повноцінним членом Євросоюзу в наступну хвилю розширення організації. Тож це питання також було на порядку денному обговорення як на саміті, так і під час двосторонніх зустрічей.
Кожна нація, яка прагне бути частиною європейської та євроатлантичної спільнот та поділяє спільні цінності Європи та Євроатлантики, заслуговує на повноправну інтеграцію. Україна підтримує інтеграцію балканських держав. Ми вдячні за підтримку інтеграції України.
Розширення економічної співпраці, євроінтеграція та майбутній саміт НАТО у Вашингтоні стали одним із головних тем переговорів і міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з його албанським колегою Іглі Хасані. Говорили також про зміцнення двосторонніх відносин, про формулу миру, запропоновану президентом України Володимиром Зеленським, та притягнення Росії до відповідальності за її злочини.
Frontline situation and Russia's daily missile and drone terror.
Сьогодні я поінформував міністра про ситуацію на передовій і про щоденні російські безпілотні та ракетні атаки.
Um, in this context, we also discussed uh, bringing Russia to account for the crime of aggression and all the um, war crimes and uh, uh, committed in the course of the war.
Важливо, щоб Росія понесла відповідальність за злочин агресії та воєнні злочини. Ми хотіли б активізувати наші зусилля в цьому напрямі. І в цьому контексті ми запрошуємо Албанію приєднатися до міжнародного реєстру завданих Росією збитків Україні.
So we would like to step up our efforts on this track. <clears throat> And in this context,
Дмитро Кулеба назвав Албанію великим другом України та подякував за гуманітарну допомогу, зокрема за реабілітацію українських дітей, чиїх батьків було вбито під час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія. Водночас міністр закордонних справ Албанії запевнив, що його країна підтримує суверенітет та незалежність України.
Ми продовжуємо наші зусилля, щоб притягнути Росію до відповідальності за злочини, скоєні в Україні.
Kemi folur për ndihmën që Shqipëria mund të ofrojë për përballimin e situatës në Ukrainë, por dhe për rindërtimin e Ukrainës, që shpresojmë të ndodhë sa më parë pa asnjë vonesë.
План президента Зеленського з десяти пунктів – найреалістичніший варіант досягнення миру.
Kemi diskutuar për mënyrat e rritjes së bashkëpunimit ekonomik, pasi këto marrëdhënie duhet të ngrihen mbi nivelin e atyre marrëdhënieve të shkëlqyera politike.
Разом із союзниками віддані реалізації пункту п'ять, а саме відновлення територіальної цілісності та суверенітету України.
Загалом на саміті та усіх двосторонніх зустрічах албанська сторона запевнила, що продовжує підтримку України і розуміє, що якщо не зупинити Росію зараз, вона не зупиниться на нашій державі. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Бровари чи Броварі? У місті під Києвом вирують неабиякі пристрасті щодо перейменування. Почалося все ще торік, коли Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала змінити назву на більш відповідну українським нормам правопису з літерою «і» на кінці. Оскільки до перейменування так і не дійшло, один із місцевих жителів залагодив усе дуже радикально. Як саме, розкаже Поліна Спасенко.
Як ставитесь до ідеї перейменування міста Бровари у Броварі? Топонімічними уподобаннями цікавимось перед Броварською міськрадою.
Я не хочу, щоб перейменовували.
А чого?
Ну, вже так привикли бровари, бровари.
Броварі. Що остання буква І була?
Угу. Це історична назва.
Так. Ну, якщо історична, значить хай буде так.
Суперечки про зміну назви у місті то вщухають, то спалахують, відколи торік змінити «и» на «і» рекомендувала Національна комісія зі стандартів державної мови.
Крутять, мутять, що попало.
І броварі непогано, і броварі привикли ми броварі казати.
Постройте новый город и переименовывайте.
Кажуть, що Броварі – це історична назва.
Нет, я так не думаю.
Але Нацкомісія з питань державної мови так думає.
Комісія виявила невідповідність назви Бровари до норм української словозміни.
На площі свої аргументи.
Навіть якщо подивитися в маршрутках, там бровари.
Мовознавчі дискусії перериває болгарка. Це пан Олександр Броварець. Своє оперативне втручання в топонім пояснює так.
Є прямий відповідник броварі. Бровар – це пивовар. Хто не згоден з назвою броварі, хай згадає, як у наших документах, в штатних розкладах адміністрації, комунальних підприємств пишуться друкарі, як пишуться сміттярі і такі і лікарі.
На цьому зійшлись і семеро мовознавців Нацкомісії.
Броварі, броварів, броварям і так далі. Норма вже сформована і є загальнообов'язковою. Чи є назва Бровари результатом російської імперської політики? Очевидно, так. Це один із результатів русифікації українського мовного простору.
Кажуть, що колись воно було броварі, во, а зараз не знаю.
От дивіться, лікарі, там каменярі і броварі.
Ну так не скажеш, ну так не скажеш же каменяри.
Логічно? Ну, а бровари чому тоді?
Ну. Ну, ото кажуть, така побрехенька, що не говори, попереду бровари.
Думаю, що ця акція змусить броварчан все-таки зануритися в глибини нашої фонетики. І це броварців.
Броварців.
Броварців, я вибачаюсь, я, я теж в полоні цих, цих русизмів і совітізмів.
Пан Олександр з болгаркою в руках наводить наступний аргумент. Броварі, каже, писали класики Ліна Костенко і Тарас Шевченко. Це не всіх переконує.
Вибачте, але поема Шевченка «Катерина», я також Катерина, я знаю цю поему, це для мене не аргумент, тому що там було вказано Броварі. Для мене це абсолютно не аргумент.
Катерина – корінна жителька Броварів. Вона проти перейменування.
Місто Бровари, воно одне таке в Україні, воно красиве, воно гарно звучить Бровари. А Броварі дуже багато таких міст.
На звук болгарки виходять із міськради.
Драч Богдана, депутат Броварської міської ради. Я пам'ятаю, в своєму дитинстві я проживаю, народилась, проживаю в селі Требухів. Як ми раніше куди їдемо? В Броварі. Я це пам'ятаю. Старі бабусі розповідають слово «броварі». Але я вважаю, ці свідчення потрібно зібрати, зібрати всіх, всі в один матеріал, до, доказати спочатку.
Що півлітери у назві міста не вистачає, зауважують перехожі.
Тут пришли, отломали. Зачем это? Я возьму тоже пойду отломаю что-нибудь. Это правильно будет?
Я розумію, що мені можуть інкримінувати хуліганство, я нікуди не ховаюсь.
Правоохоронці не баряться.
Я...
Олександр Остапкович показує документи. Він член виконкому, учасник АТО. Коли російські війська посунули на Київщину, став до лав Броварської тероборони.
Це як та частинка тієї війни, яку ми ведемо взагалі з Росією. Раніше багато із нас були обурені знесенням пам'ятника Пушкіну, Тургенєву, Це така ж сама русифікація.
Вы знаете, меня так удивляет украинский язык сейчас. Там столько много, много разных слов. Откуда они пришли, мне вообще непонятно. Ну, так же точно и бровари.
Ви, ви українською не спілкуєтесь, так?
Но я против. Почему? Могу разговаривать українською мовою. Я училась в украинской школе.
Досперечались у Броварах до того, що наприкінці минулого року створили петицію про збереження нинішньої назви.
Її підписали орієнтовно на дев'яносто відсотків чиновники Броварської міської ради. Броварська міська рада показала, що вона саботує процес дерусифікації. В них було півроку для того, щоб дати рекомендацію Верховній Раді на перейменування міста. Топонімічну комісію не скликали, ніяких дій не робили.
Тепер перейменування Броварів має розглянути парламентський профільний комітет, каже представник топонімічної комісії. Далі останнє слово буде за Верховною Радою. Як вам ідея перейменування міста Бровари у Броварі?
Я В П О, тому тут абсолютно не участвую. Це повинні робити броварчани.
Згодна. А звідки, якщо не секрет?
З Мелітополя. З окупованого міста Мелітополя.
Загалом, як ставитесь до ідеї перейменування і зміни назв з російського, з російських
Ну, звичайно, на український. Я українка.
Думаю, що бро- броварі, якщо по-українськи, треба з точечкою і ну а на що нам русизм, якщо вони на нас пішли нападіння.
Броварі? Поліна Спасенко, Євген Зозуля, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Рівно о сімнадцятій тридцять наш наступний інформаційний випуск. До цього часу вашу увагу триматиме Яна Брензей та її співрозмовники.